Так, на чому там вчора та казка закінчилась?
На тому, як треба було чарівникам зі всього світу порадити.
Угу. Та, і прийшли ті чарівники і кажуть, і той чарівник каже, що треба всім порадитися, кидайте ще тут в тацю, багато грошей. Все, і він, коротше, виманив з них купу грошей, типу, а сам позвонив тим своїм чарівникам зі всього світу і каже, приїжджайте, тут можна тих дурних порозводити на гроші. Вони всі поприїжджали, люди до них позбиралися, кажуть, скажіть нам, чарівники, чому у нас хвости повиростали? А ті чарівники кажуть, все, кидайте нам тут в тацю гроші багато, і почали ходити, збирати їхні помічники, один раз гроші, другий, третій. А вони собі на ті гроші гульбанили десь там, в якомусь там, не знаю, в барі якомусь, і все пили горілку і кричали будьмо, будьмо. Та ті люди побачили їм, що ті чарівники щось вони якісь брехливі, і почали, організували якийсь мітинг, кажуть, що то дивіться, ми прийшли, а вони нас гроші тільки беруть, а нам брешуть, що вони радяться, а самі горілку п'ють і кричать будьмо, будьмо. Тоді зібрались ті люди, пішли до короля, кажуть, король, наведи порядок, що це таке? Приїхали ті голодранці непонятні якісь там, і цей,
Вимагають з нас гроші.
і тільки з нас тянуть гроші, і самі на ті гроші живуть, а на роботу не підуть, толку від них ніякого. Тоді король взяв поліцейських і пішли до тих, і заходять вони тихенько, а ті там п'ють. Вони їм, коротше, кажуть, ах, ви такі сякі брехуни, зараз ми вам дамо. Забрали в них ті гроші з таці, що вони понабирали. Все пороздавали людям і абсолютно почали їх там наказувати. На площі все поставили. Кажуть, а ті, ні, не вбивайте нас, не вбивайте, ми коротше, більше не будемо. І тоді король каже, відрубати їм хвоста. І вони, коротше, раз відрубали хвоста всім чаклунам, крім одного того їхнього. І тоді, коли останньому тому їхньому відрубали хвіст, чари всі розвіялися, і всіх людей повідпадали хвости, і після того вони жили вже без хвостів, як нормальні люди.
Ура!